Напередодні, як перелетіти до Москви, до столиці Росії, заявив також Сі Цзіньпін наступне, що, ну, вірніше, не так, російські засоби інформації передають, що це начебто його авторства слова в колонці, в якій йшлось про те, що обидві країни повинні рішуче протистояти всім формам гегемонізму та політики сили та опиратися будь-яким спробам втрутитися в їхню дружбу або підірвати її. Нагадаю вам, на тлі того, що відколи Трамп прийшов до влади 20 січня, США робить усе для того, аби мати кращі відносини з Росією. Очевидно, таким чином вони хочуть спробувати її відтягнути від монолітності, від, краще сказати, підпорядкування Китаю. Але оця от демонстрація зустрічі, рукостискання, заява Сі Цзіньпіня свідчать про наступне, що, напевно, все-таки підхід США провалюється і треба бути більш категоричними в відношенні до Росії, ну, відповідно, до війни Росії в Україні.